Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогоднішнє відео я хочу присвятити темі цивільний захист населення. Справа в тому, що мої глядачі прислали мені повідомлення про те, що з офіційних джерел зазначена інформація, що в місті Суми відбуваються командно-штабні навчання з цивільного захисту, які будуть проходити там буквально три-чотири дня. Це офіційно на сторінці міського голови було висвітлена ця інформація. І вони, мої глядачі, просили мене дати оцінку цій події, цим заходам, тому що в свій час нещодавно ми публікували відео стосовно питання цивільного захисту населення, тобто як вони виконувалися. Ссылкою того, що в новій редакції Закону України про місцеве самоврядування відбулись зміни, і саме у дві тисячі двадцять другому році з'явилася окрема стаття під номером тридцять шість дріб один в Законі України про місцеве самоврядування, яка наголошує про повноваження щодо організації та забезпечення цивільного захисту. Відповідно, ми направили в кінці лютого цього року запит до сумської влади, і відповідно в кінці березня цього року направили відповідний запит до обласної влади. До міської влади ми направили запит тому, чи відбулось розмеження повноважень глави другої Закону України про місцеве самоврядування між виконавчим комітетом, відділом управліннями та самим Сумським міським головою, щоб з'ясувати, хто виконавець даних повноважень. Бо якщо взяти Закон України про місцеве самоврядування і прочитати статтю тридцять шість дріб один, то ми з'ясуємо, що в цій статті, в новій статті, існує двадцять два повноваження. І, відповідно, вже минув майже рік, і було цікаво, чи були вони виконані, а найголовніше, хто є виконавцем. Відповідно, ми отримали відповідь, де зазначено про те, що Сумська міська рада з липня дві тисячі двадцять другого року по сьогоднішній час не приймала рішень щодо розмежування повноважень, тобто виконавці не визначені. Відповідно, запит ми надали на обласну державну адміністрацію в питанні того, що якщо не визначені виконавці, як же Сумська обласна державна адміністрація здійснює контроль делегованих повноважень. І вони надали відповідь з метою отримання інформації та забезпечення повного, об'єктивного та всебічного розгляду вашого звернення було підготовлено та направлено до Сумської міської ради відповідний лист-запит стосовно виконання органами місцевого самоврядування делегованих повноважень органів виконавчої влади, зокрема щодо повноважень з організації та забезпечення цивільного захисту. І на сьогоднішній день вже травень місяць, і така новина про те, що відбуваються командно-штабні навчання з цивільного захисту. Я не можу сказати, це збіг або не збіг. Головне, щоб вони виконували, і головне, щоб ці повноваження були проконтрольовані. Ось мета тих відео, ті інформацію, яку ми надаємо на цьому каналі. Цікаво буде отримати відповідь стосовно того, як Сумська міська рада здійснює виконання повноважень в галузі цивільного захисту, бо з відповіді зрозуміло, що виконавці невідомі. Але те, що вони проводять навчання, це добре. Нехай це буде. Також, шановні глядачі, я хочу наголосити на одному, щоб міська влада, вона виконувала повноваження. І щоб з боку обласної влади ці повноваження були проконтрольовані, бо це питання, ну, вже майже рік пройшов. А питання цивільного захисту населення – це важливе питання. Якщо дуже м, прочитати відповідально, з розумінням статтю тридцять шосту Закону України про місцеве самоврядування, то ми статтю тридцять шосту дроб один, то ми зрозуміємо, на що треба звернути увагу місцевій владі, на які питання, відповідно, ці всі повноваження мають бути виконані, бо це стосується тільки цивільного захисту населення. Тому я дякую своїм глядачам за те, що вони надали таку інформацію. Я сподіваюся, що прийде відповідь від обласної державної адміністрації стосовно того, як ці повноваження були виконані. Можливо, буде відповіді про те, що командно-штабні навчання проходили цивільного захисту, я не знаю. Але якщо буде відповідь, ми обов'язково вам повідомимо, шановні глядачі. Бо сутність всього того, що відбувається на території, це виконання тих повноважень, які наголошує законодавство, зокрема Закон України про місцеве самоврядування, який треба виконувати, бо це правила життя, життя території там, де мешкають люди. І головний в цьому сільський, селищний, міський голова, який повинен слідкувати за цим і розуміти, що якщо з'явилися повноваження, їх треба виконати. Тому, шановні глядачі, дякую вам за те, що ви дивитесь, дивитесь YouTube канал, за те, що ви спостерігаєте, що відбувається в дійсності стосовно того, що відбувається командно-штабні навчання з цивільного захисту. Це дуже приємно. І тому продовжуємо з вами надалі робити все можливе для того, щоб повноваження були виконані на відповідній території. Ще раз вам, шановні глядачі, дякую за вашу позицію, за, за вашу підтримку, за те, що ви надіслали таку інформацію стосовно навчань цивільного захисту. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей. До побачення.